Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, але перед тим, як вам його зачитати, я нагадаю вам про нашу нову рубрику «Найкращий коментар до попереднього відео», і цей коментар я зачитаю вам в кінці нашої цікавої історії. Отже, приємного вам прослуховування. Попри такий важкий початок, мій чоловік Денис виріс вихованою, розумною та успішною людиною. І все це завдяки турботі та любові його бабусі Ангеліні Вікторівні. Коли я познайомилася з бабусею Дениса, я була вражена її добротою і величезним серцем, яке вона мала. Її любов до Дениса проявляється в кожному аспекті їхнього спільного життя. Наше щастя зростало, коли в нашій родині з'явилася донька, і ми вирішили назвати її на честь чудової бабусі, яка відіграла таку важливу роль у житті Дениса. Життя в нашій родині було гармонійним, наповненим любов'ю, і ми дуже цінували один одного. Але все змінилося одного дня, коли на порозі нашого будинку з'явився незнайомий чоловік, який назвався батьком Дениса. Він завалив на нього шквал образ і нісенітниць, не даючи нам спокою. Я одразу ж зателефонувала чоловікові та попросила його якнайшвидше повернутися додому. Денис приїхав і негайно вступив у конфлікт з батьком, наполягаючи на тому, щоб той покинув нашу квартиру. Але на цьому тривожна зустріч не закінчилася. Його батько з дружиною пішли на роботу до Дениса, вимагаючи аліментів. Однак їхні вимоги були відхилені, оскільки з'ясувалося, що батько ніколи не брав участі в житті Дениса. Попри це, батько продовжував свої зухвалі вимоги, навіть приходив до нас з дітьми, шукаючи допомоги. У відповідь ми встановили камери спостереження, щоб задокументувати його дії для потенційних доказів. На щастя, протягом наступних чотирьох років він жодного разу не повернувся, не зумівши викликати у нас жодного співчуття. Зрештою, колись він залишив свою маленьку, щойно одружену дитину саму в майже порожньому будинку, без будь-якої підтримки та турботи. Попри ці виклики, наша сім'я залишилася сильною та згуртованою завдяки любові та настановам бабусі Дениса. Її вплив на наше життя був незмірним, і ми щодня були вдячні за її присутність. Разом ми зустріли минуле з силою і рішучістю. Зосередились на любові, яка пов'язувала нас як сім'ю. Любі друзі, а наше попереднє відео було про те, що в домі діють тільки батькові правила, а найкращий коментар до цього відео нам написала пані Валентина Чумак. І ось що вона нам написала. В нашій родині не поділяються обов'язки. Якщо чоловік допоможе дружині, це не є такою проблемою. Пані Валентино, ми дякуємо вам за ваш коментар, за приділений для нас час. Зичимо вам здоров'я, щастя і мирного неба над головою. І ви знаєте, ми з вами повністю погоджуємося. А зараз давайте повернемося до нашої нової історії і хочу вам поставити запитання. Як би ви поступили на місці сина? Прийняли б батька?
Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже саме ваш коментар може стати найкращим у нашій новій рубриці. І залишайте нам свої лайки, адже для нас вони дуже важливі.